Хорошо, у мене запитання до дітей. Я думаю, ми тут усі діти. Хто своїх батьків, хто Адама. Ну, я думаю, що є і діти Божі, да? Ну, в церкві такого не може бути. <clears throat> Діти, що ви робите, коли вас болить, коли вас стискають обставини, вже терпець ривається і не можеш сам справитися? Що робимо? Ну, дорослі діти кричать, що молимося, дай Бог, щоб це дійсно було щиро. А, а, а менші? Що ви робите, як болить, а? Підказують, он де, мабуть, забули ви, да? Соромляться дітки говорить. Мабуть, кричать, да, і просять папа і маму, щоб допомогли там, чи зуб болить, чи ще щось, животик круте, і далі, щоб допомога, да? Ну так, чим менша дитина, тим вона простіша і щиріша, відкритіша, і ясно, що ну, швидше звертається до допомоги, да? Ну а старші люди більш старші діти, і тим більше, що більш самонадійні, самовпевнені, думають, що впораються, терплять, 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 ну, ти в кожного свій терпець, да? І буває, що виривається, тоді теж взивають і кличуть. От, на жаль, що дійсно наша така гріховна реакція, ми зразу кличемо до того, хто нам поряд, да, щоб там підтримав, якусь соломинку, коли тонемо, кинув, да, може ми ж виберемося. На жаль, не завжди ми звертаємося, як люди віруючі, до того, хто на горі, хто бачить, знає нас і може дійсно дати нам більш і своєчасну, кориснішу і потрібнішу допомогу, ніж слабі, немічні, обмежені люди. Да? Я говорю за віруючих людей. Дійсно, мабуть, ви знаєте, що ну, перша, перша проповідь завжди більш така призивна до молитви, щоб ми дійсно залишили хто своїх поросят, хто своїх волів, хто свої якісь турботи, е, і відкрили, скажімо так, ключ і тайники свого серця назустріч Божій благодаті, для того, щоб поклонятися, славити Бога, е, назідатися Його відкриттями, Словом Божим, щоб дійсно всім нам возростило спасіння. Ну, все-таки давайте ми заглянемо в свої серця, в свої серця. Перш за все, Бог знає наші серця, Він знає состав кожного з нас. Я... Ми можемо тільки догадуватися про декого, сам себе іноді не завжди знаєш, але Бог знає, чому все-таки ми не поспішаємо е, дійсно взивати до Господа, молитися до Нього, славити Його і просити. Я хочу сказати, що молитва – це не тільки прохання, да, що ми як попрошайки ходимо і просимо. Але, перш за все, це розмова з Богом. І ми живемо на цій землі, в цьому ворожому, непевному світі. І як люди віруючі, говорю за віруючих більше людей, ми знаємо, що завжди чигає на будь-яку людину небезпека. Будь то віруюча людина чи невіруюча, небезпека десь впасти в гріх, десь не туди піти, захворіти, врешті-решт загинути. Да? Але як люди віруючі, ми знаємо, що ворог хоче навіть вибраних, ті, які знаходяться під зонтом Божої благодаті, навіть і тих збити на широкий шлях цієї вузької тернистої стежини. Якщо дійсно ми втрачаємо бдительність, да, бадьорість, дуже легко, скажімо так, підштовхнутися, підскользнутися, подивитися не туди, не на те і піти іншими шляхами.
Все-таки вернемось до молитви. Е, знаєте, я вдячний, що от у мене за спиною такий тил, такі сестри і брати, сьогодні, правда, їх немає, от, які і славять Бога, і моляться, і що завжди е, тільки є призив до молитви. Я знаю, що сестри завжди, завжди на хвилі, е, можливо, перед цим вони помолилися, прославили Господа, і вже вони настроєні на молитву, але є іноді, ну, у нас, брати і сестри, на яких я ні разу не чув е, молитви. Невже таки нема що сказати, невже таки в серці закрито, чи може ми соромимося, чого? Слів, чи то, що ми щось неправильно скажемо. Вивчіть і Слово Божого, хоча б якийсь, е, прославляючий Бога уривочок, і скажіть, а потім своїми словами. Я думаю, що якщо в серці живе Дух Святий, Він научить і наставить. Але треба практикуватися. Недаром Слово Боже закликає, щоб ми практикувалися і в пості, і в молитві. І перед тим, як ми будемо далі розважати над Словом Божим, я хотів би саме і відкрити його від цього вступу прийти. Це перше Фесалоникійцям, перше Солунян, п'ята глава, і, мабуть, цей вірш ви всі добре знаєте. Апостол Павло закликає всіх віруючих людей, в тому числі, перш за все, церкву в Солуні, в Фесалоніках, щоб молилися. П'ятий розділ я прочитаю буквально два вірші, сімнадцятий, вісімнадцятий вірші. <clears throat> Без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ну, дуже такий цікавий вірш. Ми часто говорили, розважали над, якраз над цими моментами. Без перестанку моліться. Ну, ми пояснили, що це не значить, як став на коліна і місяць стоїш на коліна. Да? Хоча можуть бути такі ситуації, що і люди і стояли там. Да? От, я думаю, що ми ще не до крові, як кажуть, боролися, сражалися. І, і, мабуть, не зовсім буде і правильно зранку до вечора стояти, треба якісь справи робити. Але е, Павло говорить, що в нас був дух молитви завжди, щоб ми його не вгашали, щоб ми завжди були в такому стані, коли ми готові стати в проломі. І за нужди своєї сім'ї, за нужди церкви, за своє власне свячення, очищення, а не просто так, як коли вже припече, бачиш, що нема виходу, як ми про це спочатку говорили, тоді вже ми кличемо до нашого небесного Батька. Да? Завжди ми повинні бути в спілкуванні з Богом. Це дуже важливо. І щоб ми складали, перш за все, подяку. Не тільки все випрашували, просили, просили, а толку буває, що іноді мало, да? Тому що ми забуваємо дякувати Господа. І це не просто порада, а це написано така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Тобто Бог хоче бачити, Його така воля, щоб ми були е, християни, віруючі, і з вдячним духом ходили е, перед нашим Господом.
І ще раз хочу сказати, дорогі браті і сестра, слухай Слово Божого. Якщо ти віриш Богові, знай, Бог хоче спілкуватися з тобою. Перш за все, Він для нас написав листа, Слово Боже є, про це ми не раз говорили. І також, щоб ми говорили, щоб це не був односторонній зв'язок. Ми прочитали і пішли, наповнили свої серця. Ми Богу повинні складати, перш за все, подяку і молитися. Це не тільки наш обов'язок. Да, це і обов'язок, але не тільки обов'язок. Це не тільки якийсь тягар, да, знаєте, як там у сестри якісь проблеми в сім'ї, хай вона й молиться, а я посиджу, послухаю. Ні? Це ем, покликання наших сердець. Е, ми повинні молитися. Молитися за себе, за своє освячення, очищення, за церкву, за людей Божих, за народ, за справу Божу, яка звершається в всьому світі. І в цій молитві ми показуємо, що ми любимо Бога, що ми, Він у нашому серці живе Духом Святим, що ми любимо братів, сестер, церкву, ту справу, яку Бог нам заповідав, воно для нас не байдуже. Це те там місіонер, служитель когось поставили, хай вони трудяться, а ми будемо тільки слухати, дивитися. Ні, ми теж, раз ми в тілі знаходимося, то болить один член, все тіло страдає. От повинні такі у нас бути почуття, як у Христі Ісусі написано. Ем, і ми повинні молитися за всіх, навіть тих, хто зараз не з нами, хто послизнувся, хто відпав. Знаєте, я себе теж ловлю на думці, іноді, ну, забуваю, що вже обличчя і прізвище людей, які свій час спіткнулися, приткнулися на чому, відпали, пішли іншим шляхом. Знаєте, ми ж не судді, ми не знаємо, який буде далі е, життєвий шлях цих людей. Я вдячний, що в нас є е, уже тепер брати і сестри, які відновили своє членство в церкві, відновили своє спілкування з Господом. Непростий, нелегкий цей шлях був. Ми довго молилися. Я хочу, щоб дійсно цей дух молитви, одного разу сестра сказала, давайте за відпадших молитися. І ми молилися. Давайте пам'ятати тих, хто зараз не з нами і, можливо, навіть порвав стосунки з Богом. Але Бог не хоче цього. Він хоче, щоб і ті, які відпали, щоб вони задумалися, згадали першу любов і повернулися в тіло Христове, в церкву. Ми повинні за це усердно молитися, з усім старанням, прилежанням, як говориться в Слові Божому. Ми іноді, буває, согрішаємо, да? От, ну, знаємо, є проблеми брата, сестри, ми вже, знаєте, вішаємо ярличок в своєму серці, ось він, можливо, він народжений згори, можливо, він полюбив більше світ, е, вірніше тьму, ніж світ, да, як написано, і так далі. Ми не серцевідці, да? Ми іноді робимо дуже поспішні висновки, заключення, да? І потім і самі буваємо, страдаємо, тому що в нас іноді таке проявляється. Тому давайте не будемо поспішати з цими висновками, але вірити, надіятись і любити і Бога, і Його народ Божий, і Його церкву. Євреям написано, <clears throat> щоб ми, вірніше, навіть Яків написав, щоб ми молилися і молилися з чим? З вірою. Я ще хочу нагадати, що ми випробуємо наших новонавернених, ті, які хочуть вступити в завіт з Господом. І одне запитання, яке всі люблять задавати в церкві, а що ж таке віра? Да? От, ну, буває, що кожен по-своєму пояснює, але найкраще те, що написано в Слові Божому. А віра – то підстава сподіва, сподіваного, доказ небаченого. Да? Осуществлення е, ожидаємо, як в російському синодальному перекладі написано.
Віра – це, перш за все, своїми словами, впевненість в тому, що ми не бачимо, а знаємо, що це по волі Божій, воно завжди це станеться. І ми з надією цього очікуємо. І Бог говорить нам, щоб ми дивились не тільки на зовнішнє, на видимі ці речі, які є, да? Але і духовно розважали над цим, і не поспішали осуджувати інших, бо Бог дивиться не на лице людини, а що, а на серце. Він бачить нас із середини. Ми бачимо людину знутрі, але Бог бачить нас із середини. Ми повинні це пам'ятати. І для нього немає нічого неможливого, навіть ті, які відпали, Бог може і їх повернути в лоно церкви, в тіло Христове. Але ми повинні вірити, надіятись, любити і молитися за них. Ми повинні е, молитися за наших рідних, за близьких, які ще не в мирі з Господом. Без Бога вони підуть в ад. Це дуже страшне, не хочеться про це е, навіть іноді думати, але воно так і буде, якщо ми не будемо прикладати всіх своїх зусиль, свідчити їм і молитися день і в ніч, і постійно, не тоді, коли в них якісь проблеми, а завжди, щоб вони були в нашому серці, іначе буде дуже пізно. <clears throat> Господь учив своїх учнів, а тепер учить і нас, і з вами, щоб ми теж дійсно вміщали один одного, любили один одного, розуміли, підтримали, кого якісь є труднощі, проблеми, співчували немощам один одного, а не поспішали дійсно колоти один одного болючими словами. Знаєте, знову ж таки, я вертаюсь до послання Фесалонікійської церкви, Солунянам. От, що написано попередніми віршами, перед цим п'ятий розділ, чотирнадцятий вірша. «Благаймо ж, браття, ми вас», пише апостол Павло від себе і від інших апостолів. Напоумляйте непорядних. Да? Ну, є у церкві, які ну, не дуже підтримують, перш за все, духовний порядок і такий порядок в їхньому житті. Є, всі ми дуже різні, да? Не всі доросли е, до певного духовного розуміння. І тому, як ти відчуваєш, що ти знаєш і Слово Боже, і чогось навчився, навчай інших, але в кротості духа і любві, дивлячись перш за все за себе, на, за собою наблюдаючи, да? Напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих і всім, що довго терпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Ось до чого закликає на Слово Боже, і ми, підкоряючись цьому, будемо дійсно без перестанку молитися і подяку складати. І ще в цьому ж ключі, знаєте, апостол Павло ну, вважав себе, хоч я говорю, не вважаю себе вже то, тим, що досягнув, достигшим, да, але простираюся вперед, да, забуваючи заднє. І ось він теж під дію Духа Святого пише такі всі слова нам із вами, з вісімнадцятого вірша, шостий розділ Єфесянам пишу. Е, знову про молитву. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом.
Кожного часу. Не треба шукати якогось особливого часу, а як тільки є можливість, завжди схиляємося і молимося, і просимо Бога, Його милості, Його підтримки. І, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Молимося за діло Боже, за тих братів і сестер, хто, можливо, зараз не в такому, е, у нас не так дуже жарко, да, але це може і хорошо, да, щоб ми не, не засипали. А хтось, можливо, і на морозі знаходиться, хтось, може, зараз в окопі сидить, хтось, можливо, зараз під бомбами десь проповідує, роздає е, Євангелія. Брати і сестри, діло Боже вершиться в всьому світі, і тому ми повинні молитися і пам'ятати за тих, хто в узах, як і апостол Павло каже, моліться за мене, щоб мені було е, відкрите слово, да, е, благовістити таємницю Євангелії Христової. І на кінець хочу е, такої молитви любві, якою написано в Слові Божому, краще слів не придумаєш. Мир братам і любов із вірою від Бога Отця, в Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Ми любимо Бога незмінно. Хорошо. І я думаю, що Бог хоче бачити цю нашу любов навіть і в наших молитвах. Давайте ми станемо на наші, на наші ноги. Будемо молитися за діло Боже, за